Всім привіт, дорогі друзі! Закінчився вже п'ятий тур Ліги Чемпіонів. І сьогодні ми говоримо саме про матчі середи. Які фантастичні матчі вийшли саме сьогодні, які рахунки були. Матч Галатасарай Манчестер Юнайтед, фантастична розв'язка, Севілья ПСВ, фантастичний камбек ПСВ, також гра Бенфіка Інтер, де з 3-0 Інтер зміг закамбечити, але не зміг все-таки виграти. Тобто про кожен матч ми сьогодні поговоримо, коротенько розберемо кожну гру, подивимося таблицю, подивимося кращих бомбардирів і підведемо підсумок п'ятого туру Ліги Чемпіонів і будемо вже крокувати на тур шостий. Тому перед початком, друзі, пишіть, які матчі ви саме дивилися, тому що матчі, які йшли о 19:45, я дивився два матчі одночасно, а 22:00 дивився гру Реал Наполі в основному і Бенфіка Інтер. Було цікаво, як там наші два голкіпери зіграють, ну і плюс дійсно дуже класні вивіски. Тому пишіть, які матчі саме ви дивилися більше саме в поєдинках середи. І перед початком не забудьте поставити лайк, це важливо для підтримки цього відео, нашого каналу. І підпишіться, якщо ви в нас вперше, то підписуйтесь на нас не тільки огляди на Лігу Чемпіонів, огляди на УПЛ, прямі трансляції, тому долучайтеся, щоб нічого не пропускати, заходьте в Телеграм, там завжди ви отримаєте сповіщення. Тому давайте розпочинати. Як завжди, розпочинаємо огляд згори донизу з перших матчів о 19:45. Гра Галатасарай Манчестер Юнайтед. Перший матч вийшов дуже цікавим, дуже атмосферним. І другий матч. В першому матчі Галатасарай зміг обіграти МЮ. В цьому матчі теж був близьким, і МЮ був близьким до перемоги. Взагалі, в цьому протистоянні могло бути все, що завгодно. Але сталася гольова класна нічия. І перед матчем оцей перформанс болівальників турецьких, які написали «Welcome to Hell», ласкаво просимо в пекло. І дійсно для Манчестер Юнайтед сьогодні було справжнє пекло в Турції. Вболівальники, як завжди, дуже шалено і палко підтримували свою команду. Ну і проти суперника освистували їх дуже-дуже сильно, скажімо так, тиснули на суперника своєї команди. Ну і матч розпочався не дуже добре для турецької команди, тому що Манчестер Юнайтед реально в першому таймі, ну, дуже хорошу реалізацію показав. І це при тому, що вони забили два м'ячі саме в таймі першому, при тому, що в них був XG 0,55, тобто такі голи не дуже очевидні. Але ви розумієте, що Галатасарай і в першому матчі грав краще за Манчестер Юнайтед, і в другому матчі загалом Галатасарай грав краще. Да, кінцівку МЮ дійсно видали трошки сильнішу, ніж Галатасарай, але початок команда із Турції провалила. Перший м'яч забив Гарначо, він взагалі роззабивався, в АПЛ який гол забив, просто як Вейн Руні через себе. Тут забивав в Лізі Чемпіонів, гарнесенький гол після передачі Фернандеша. Далі Фернандеш на 18-й вже зробив 0-2 з дальнього удару, доволі хороший гол, який притаманний цьому футболісту, але Галатасарай не розгубився. Галатасарай теж гнув свою лінію, І забили зі стандарту на 29-й хвилині. Хакім Зієш зміг все-таки скоротити відставання, і перший тайм на цьому і завершився, що рахунок був 1-2, але боротьба була вся попереду. За перший тайм, як ви бачите, по статистиці Галатасарай переграв Манчестер Юнайтед по очікуваним голам, по володінню, по ударах. Другий тайм уже був за Манчестер Юнайтед. Ми бачимо статистику не володіння, а саме ударів, небезпечних моментів. Да, ударів в ствір всього 2 у МЮ, але вони все-таки змогли на початку забити з хорошої комбінації з правого флангу, де Ван Бісака побачив відкривання Мактоміная, і той в ближній кут забив уже десь з лінії воротарської, його не угледіли захисники Галатасарай. Взагалі, от, ну, чесно кажучи, в турецької команди, ну, захист такий собі, от, як ми бачимо навіть по підбору виконавців, але атака шалена, дійсно шалена у цієї команди. І після 1-3 вони змогли зібратися. Другий м'яч забив знову Зієш і знову зі стандарту, але це повне ляп Онани. Магуайр, Онана, в якому це в третьому турі стали героями проти Копенгагена. В цьому матчі Онана став антигероєм, тому що він пропустив реально дурачка. Зієш навіть не пробував, це був навіс, який закінчився тим, що від Онани м'яч залетів в ворота. Тобто Онана мав просто брати м'яч в руки, а так м'яч в нього влучає, залітає в ворота, це повний ляп голкіпера. І Онана вже не вперше цим займається, скажімо так. І Галатасарай після цього голу понеслися. На 71-й хвилині, через 10 хвилин вони змогли зрівняти рахунок, зробити 3-3. Забив Актюркоглу дуже хороший м'яч після передачі Зієша. Зієш MVP цього матчу. Він забив два м'ячі, віддав гольову передачу. Ну і хороший гол з дальньої дистанції Актюркоглу теж треба відмічати. І після цього голу, ну, здавалося, Галатасарай має понестися. Там їх ще вистачило на хвилин 5, потім пішли заміни в Манчестера, це освіжило. Вийшов Пелістрі, і він, до речі, мав момент, дуже хороший момент в кінці, але він не забив. Там Мюслера дивовижний сейв зробив, ледь не привіз Торейра. Гол на свої ворота, Мюслера зміг відбити, і як наслідок команди зіграли 3-3, але це дуже класні 3-3. І Галатасарай, ну, міг би залишити за бортом МЮ, але МЮ ще живе, і по таблиці ми подивимося, де хто знаходиться вже в кінці цього відео. Слідучий матч не менш цікавий, це Севілья ПСВ, де обом командам треба були очки. ПСВ треба було вигравати для того, щоб забезпечити собі точно вихід в 1/8 Ліги Чемпіонів. Севільї треба було, ну, бодай, впевненіше боротися за Лігу Європи, тому що в них тільки 2 очки було перед цим матчем, в Ланса навіть 5, і це вони ще не знали результату гри проти Арсенала. Севілья програла 2-3 вдома. Севілья хоче в Лігу Європи, але навіть для того, щоб потрапити в Лігу Європи, їм треба буде в останньому турі обіграти Ланс. І це буде зробити не так просто. Але давайте по матчу, по самій грі. В принципі, Севілья перший тайм провела здорово, провела краще, ніж ПСВ, створила якісний момент. Серхіо Рамос забив з навісу, м'яч йому в ногу влучив, він забив гол на 24-й хвилині, був ще скасований гол. Тобто, в принципі, Севілля реально перегравала свого суперника, потім стався гол уже на початку другого тайму, забив Ель-Несері після класного закидання за спину центральним захисникам ПСВ Акуньї, де Ель-Несері виходив сам на сам, перекинув черпачком голкіпера, 2-0, здавалося б, Севіллі залишилося тільки утримати цей рахунок, або бодай його збільшити, або, ну, хоча б не програти. Для того, щоб, ну, да, нічия, але це краще, ніж поразка. І кульмінація взагалі цього протистояння і тригер того, що Севілля посипалась, це червона картка Окампосу, друга жовта на 66-й хвилині. Після цього гру перевертає ПСВ. ПСВ відразу реагує на цю червону через 2 хвилини, забиває футболіст ПСВ і робить рахунок 2-1. Заводиться команда після передачі Деста. Далі стається нещастя, автогол Гуделя. Рахунок стає 2-2 на 81-й хвилині. Останньою крапкою в цьому матчі став гол Пепі на 90 плюс 2 вже в доданому часі. ПСВ реально понеслись. ПСВ реально другий тайм повністю переграли свого суперника, загнали Севілью в їхню штрафну і почали там дійсно створювати дуже небезпечні моменти. Севілля повністю посипалась і сипалась вона поступово з кожним голом ще гірше. Да, перший гол, окей, команда ще тримається, другий гол, ну вже пів команди зрозуміло, що нічого не виходить, тим більше в меншості. Ну і третій гол просто вже вбив всю Севілью, там і вболівальники після другого вже голу почали покидати стадіон до закінчення протистояння, хоча ще грати, от бачите, на 90 плюс 8 навіть Фернандо червону ще за межами поля отримав. От, і Пепі забив головою в кінці гри після навісу. Взагалі в основному забивалися зі стандартів голи в ПСВ з навісів, тому що Севілля сиділа низько, тільки так можна було їм забити, і це працювало, вони змогли досягти для себе результату, забезпечили собі місце в Лізі чемпіонів в 1/8 в Єврокубкову весну. Вони йдуть, а Севілью дійсно шкода, те, що вони залишились в меншості і зіграли такий от не дуже приємний для них матч. Але для них, ми ж розуміємо, що Севілля – це команда, яка любить Лігу Європи. І <laughs> я прогнозую, що вони в останньому турі обіграють Ланс і пройдуть в ЛЄ, і знову вийдуть в фінал. Подивимося, робіть ставки, до речі, де ви хочете бачити Севілью, щоб вони вилетіли, чи все-таки, щоб обіграла Ланс і вийшла в Лігу Європи. Далі матч Баварія-Копенгаген. Гра для Баварії взагалі ніякого сенсу не несла. Рахунок 0-0. В принципі, нема що обговорювати. Статистика за матч, да, вона була, скажімо так, за Баварію. Баварія грала вдома, володіла м'ячем, створювала, але й Копенгаген мав хороші моменти в цьому матчі для того, щоб забити. Навіть по XG вони 0,66 створили. Моментів було не так багато, як хотілося б, але головне завдання в цьому матчі було у Копенгагена, ну, намагатись не програти для того, щоб боротися за Лігу Чемпіонів. В них ще є шанс.
потрапити в ЛЧ, друзі, тому що у Манчестер Юнайтед зараз 4 очки, у Копенгагена і Галатасарая по 5. Тому все буде вирішуватись в останньому шостому турі, саме в групі Баварія, Копенгаген, Галатасарай і Манчестер Юнайтед. Це дійсно буде цікава розв'язка, а Баварії тут, в принципі, нічого не було потрібно. І склад, як ми бачимо, був, ну, я б не сказав, що повністю основним. Хоча, як ви бачите, от Нойер отримав доволі хорошу оцінку в цьому матчі, сейвив пару моментів від Копенгагена. Слідуючий матч в одні ворота – це Арсенал Ланс, де, ну, все зрозуміло, Арсенал взяв реванш, вони вирішили питання ще в першому таймі. Забили за перші 20 хвилин 3 м'ячі, забивав Хаверц, Габріель Джезус, Сака, Мартінеллі, Едегор, 5-0 було вже в першому таймі. І останній гол шостий там в кінці забив вже Жоржиньо з пенальті, і на тому все закінчилося. Як ви бачите, ну, статистика тут по 15 всього-навсього ударів, да, завдав Арсенал. Це попри те, що вони реально забили 6 з XG 2,59. Реально залітали різнопланові голи. От, ми бачимо, що Олександр Зінченко теж грав в цьому матчі, отримав оцінку 6,9, не таку високу. На жаль, він не віддав тут асистів, його там потім ще замінили, але, в принципі, він був з основного складу на матч проти Ланса. Арсенал вийшов в Лігу Чемпіонів, скоріш за все, з першого місця. От, і можна з цим їх і привітати. Далі лютий матч Реал Мадрид-Наполі, де Реалу вже нічого не було потрібно, тому що вони вже апріорі займали перше місце. Спокійно, причому могли навіть і програвати. І вони вже точно ще в минулому турі забезпечили собі місце в 1/8 Ліги Чемпіонів. Але який же матч цікавий вийшов. Тому що Реал Мадрид, ну, якщо навіть подивитися склад, вийшов дійсно. Ну, певні проблеми були, тому що там Вінісіус вилетів зараз у Реала, це є проблема. Виходив Діас і Родріго в атаці, тобто є певна ротація, Себальос був в основі. От, і Лунін був в рамці. До речі, оцінку так собі він отримав, тому що пропустив два м'ячі від Наполі. І це попри те, що в Мерет пропустив 4, але в нього більш краща оцінка, ніж у Луніна. І це трохи неприємний момент. Але давайте ближче от коротенько по грі, що сталося. Першими відкрив рахунок Наполі. Сімеоне забив, Джованні Сімеоне, син головного тренера Атлетико Мадрид Сімеоне. От, і недовго, скажімо так, Наполі раділи. Відразу Родріго на своїй індивідуальній майстерності змістився в центр, обвідним ударом влучив 9, зробив 1-1. Потім Белінгем просто забиває гол на 22-й хвилині після передачі Алаби, робить рахунок 2-1. І знову Белінгем відзначається. Він сьогодні гольову передачу віддав уже в кінці гри. І знову він крутий гол забив після навісу Алаби головою здорово, просто вишукано пробив.
Зіграв як справжній нападник, реально. От Белінгем, він реально розкрився в цьому сезоні по-новому. І Реал повів в рахунку 2-1. Якщо дивитись статистику за перший тайм, ну, Наполі теж давили, душили. Вони розуміли, що їм треба теж сьогодні заробляти очки, взяти реванш. Вони на рівних старались грати з Реалом, але реально клас футболістів Реала бере своє. От, ну, і навіть другий тайм, коли Наполі на початку Ангіса там прошив Луніна з гострого кута, Лунін мав брати цей удар, якщо чесно, ну, такий не дуже хороший матч провів Андрій Лунін. І перший м'яч там теж зарахували. Лунін, в принципі, з лінії витягував, але м'яч все-таки перетнув лінію, Лунін не зміг врятувати команду. Тобто такі два м'ячі пропустив не дуже приємні. 2-2. І в другому таймі Наполі теж бадався з Реалом, але Реал Мадрид, ну, набагато якісніше. Ви подивіться на статистику, ви подивіться на XG, ви подивіться на кількість ударів. То Наполі не вистачило на весь матч. Наполі було розгублено в другому таймі. Вони бадались, вони намагалися там на дриблінгу Кварацхелія, там на Осімхен навіть забив при 2-2 третій м'яч, але з офсайду. От, і в кінці гри вийшов молодий футболіст Реала Ніко Пас, 19-річний, який, ну, не так часто з'являється в Реалі, але, як ви бачите, він грав за Реал Бі, цього сезону зіграв тільки два матчі в Ла Лізі, і ось його вихід молодого футболіста 19-річного. І він після передачі Рюдігера забив гол, переможний гол уже забивав Хоселу в кінці гри, але це дуже важливий психологічний гол був на 84-й, де вже Реал Мадрид зрозумів, що все, Наполі, ну, напевно, боротися за результат не буде. В кінці гри контратака Реалу ще вдалася, де Белінгем з останніх сил відкрився, отримав передачу, побачив на дальній стійці Хоселу, і той нарешті забив в Лізі чемпіонів за Реал, зробив рахунок 4-2, дуже впевнена перемога. Загальна статистика показує, що Реал виграв по ділу, друзі. 20 ударів, XG 3.04. Володіння м'яча тут не суть важливо. Важливо було кількість створених моментів і якість реалізації. В Реала вона була набагато краще, тому рахунок закономірний. Далі протистояння у нас Брага і Уніон Берлін, де команди зіграли 1-1. І тут, звісно, була боротьба більше за Лігу Європи. Брага цю боротьбу виграла. Брага взагалі з 30-ї хвилини грали в меншості, але їм треба віддати належне. Отак треба грати в меншості. Ви подивіться на статистику. Ця команда грала в 10. Жодних виправдань. Команда грала краще за свого суперника навіть в меншості, попри те, що вони пропустили. Забив Госенс там під кінець тайму, але на початку забив один з найкращих, напевно, найкращий бомбардир Браги зараз Джало. Я думаю, що в слідучому сезоні ми його вже тут не побачимо, його заберуть в якийсь більш сильний клуб 100%, можливо, в Порту піде на повищення, а можливо в якийсь інший чемпіонат. Він зміг зрівняти рахунок, але Брага не змогла вже дотиснути Уніон. Уніон, в принципі, цю Лігу чемпіонів, я вважаю, що провалив. Перевірку вони особливо не пройшли. На жаль, для них. От, і Джало навіть кращим гравцем матчу став. Тому нічия на користь Браги, тим більше в меншості респект. Так грати, таку статистику мати, граючи в меншості 60 плюс хвилин, ну це дійсно респект. Далі справжня біль для Бенфіки – це гра проти Інтера, тому що команда дуже здорово розпочала. Зіграли 3-3, і загалом для Бенфіки ще поки що не все втрачено, але в них тільки одне очко за 5 турів. Інтер собі забезпечив цією грою і цією нічиєю, звісно, що прохід далі, вони й до цього це розуміли. От, забезпечили собі вихід в 1/8, але Інтеру важливо боротися ще за перше місце, тому що в Сосьєдада 11, в Інтера 11 очків, в Зальцбурга 4, в Бенфіки зараз одне. І так, як вони розпочали з такою реалізацією, ви подивіться, ну, забили 3 м'ячі, це з 5 ударів, 4 в ствір, XG 1.42, забили 3 м'ячі і зробив хет-трик Джоао Маріо, друзі. Цей футболіст, який на 5-й хвилині забив, на 13-й, на 34-й посипався Інтер, не знаю, фантастична реалізація Бенфіки. Лунін, точніше, Трубін був в основі, він сьогодні непоганий матч видав, хороший сейв робив, він отримав 7,7 оцінку. Одну із найкращих фактично. І перший тайм здавалося чесно, що ну Інтеру цей результат не потрібен. Для чого Інтеру напрягатися, якщо вони і так уже вийшли, але хотілося б спершу. Тому Інтер завівся на тайм другий, подивіться, зовсім інша гра. 2.72 за другий тайм, 10 ударів, Бенфіки тільки 6, Бенфіка старалась триматися, але Арнаутович 51, 58 Фратезі і Алексіс Санчес з пенальті. На жаль, Трубін не зміг вгадати. 3-3, на цьому завершили, і в кінці Інтер, в принципі, грав в більшості. Антоніо Сілву за грубу гру видали, і ну, більшість не змогли реалізувати футболісти Інтера, хоча моменти в них були кращі, Бенфіка вже там більше тягнула час, вони розуміли, краще вже мати шанси в шостому турі проти Зальцбурга, ніж програвати, тому вони підсіли і, звісно, тримали такий результат. Остання гра, яка закінчилась з рахунком 0-0, це Реал Сосьєдад Зальцбург, і тут теж особливо нічого відмічати, тому що команди не забивали голів. Сосьєдад, в принципі, вийшов далі. Зальцбург ще буде боротися з Бенфікою там за Лігу Європи, але в Зальцбурга, звісно, що 4 очки, в Бенфіки одне, їм буде простіше. Статистика, ну подивіться, Сосьєдад грав набагато краще, провів 20 ударів, 7 ствір, тобто це була гра однієї команди, яка не змогла забити. Банально, от і все. Тому давайте переходити вже до таблиці. Ну що ж, друзі, дивимося групи матчів середи. Баварія йде далі. Тут, в принципі, <laughs> ні в кого питань не було, і нічия Копенгагену дуже доречна, тому що в останньому турі оця трійка буде боротися за друге місце. Побачимо, хто із них виграє. Дуже крута боротьба. Я б хотів би, щоб Галатасарай, дійсно, вони дуже здорово грали проти Манчестер Юнайтед, хороший атакувальний футбол демонстрували і нічим не гірші за МЮ.
Хотілося б, або Копенгаген хай йде, дійсно, хай буде сенсація. Група Б у нас Арсенал ПСВ. Тут все вирішено з точки зору Ліги Чемпіонів. Єдине, от боротьба за Лігу Європи Севілля буде вигризати, я думаю, в останньому турі. Група Сі, Реал Мадрид. Є Реал Мадрид, жодного разу не програли. 15 очок із 15 мають. Наполі, ну, поки що не змогли собі отримати місце в Лізі Чемпіонів. Треба було, ну, хоча б грати в нічию з Реалом. У них не вийшло, і тому Брага ще має навіть певні шанси на ЛЧ. Подивимося, що буде в останньому турі. Уніон Берлін теж має шанси на Лігу Європи, але, знову ж таки, тут не все від них залежить. Група Д, остання, це Реал Сосьєдад Інтер, де вирішені місця за Лігу Чемпіонів, але розташування їхнє буде вирішуватись в останньому турі. І боротьба за Лігу Європи буде тривати між Зальцбургом і Бенфікою. Хто з них отримає кращий результат в шостому турі, той і буде в Лізі Європи. Бомбардири, друзі, після 5 турів у нас кращі такі. Альваро Мората 5 голів, Гейлунд із Манчестер Юнайтед 5 голів, Ерлінг Холланд 5 м'ячів і 1 пенальті забив із пенальті. Тому, ну, от такі кращі три бомбардири. По 4 м'ячі забито в кого тут у нас Белінгема, Габріеля Жезуса, Кейн, Альварес, Джокера Ман-Сіті, Грізман, Еванілсон і Опенда. Далі вже всіх по 3. Ну і по списочку тут, до речі, є Даніла Сікан, у нього теж 3 м'ячі в Лізі Чемпіонів. Це не потрібно забувати. Друзі, тому от така от Ліга Чемпіонів. Будемо чекати шостий тур і робити вже повністю підсумок групового етапу. Це буде такий великий випуск. Я вас буду чекати, тому обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал і заходьте в Телеграм, щоб не пропускати наші слідучі відео і прямі трансляції. Всім до нових зустрічей.